Чи пам'ятаєш день, коли ти відкрила перший кабінет? Якою ти тоді була?
Ой, ну я була сповнена мріями, надіями. <laughs> Я можу сказати, що це був перший кабінет, хто знає Запоріжжя, Південний діловий центр. Це був маленький кабінет, як через стінку від мене проводили дітям англійську мову, викладали. І я пам'ятаю, як до мене прийшов перший клієнт, це мій знайомий з минулої роботи, і у нього був рослий ніготь, треба було вирізати. Йому хотілося кричати, тому що йому хірург залишив 13 шматочків нігтя після хірургічного втручання, і ми їх доставали. І крикнути не можеш, бо діти англійські, то <laughs> дітей попугаєш. Ну, але я була наскільки сповнена надією, мені було все одно, що там не було вологої точки, що там не було, там, що діти поруч. Я наскільки жила цим кабінетом і наскільки хотілося, я тоді з конференції в конференцію, з навчання в навчання, я прям бігала по цим курсам, тому що у мене було постійно багато питань, на які мені хотілося знайти відповідь. І саме сьогодні, коли у мене вже є наймані працівники, дівчата-майстри, я завжди їм кажу: поки у вас є питання, поки ви розвиваєтесь. Як тільки у вас не стало питань, ви деградуєте. От саме я дуже багато вклала в себе в тому в кабінеті, в першому, щоб йти далі. Я ніколи не стояла за ціною навчання. Тобто я завжди, мені цей кабінет, маленький кабінетик, але він мені дав настільки багато. Там було і перша суборенда, там було і перший найманий працівник, тобто там був самий перший досвід. Це був 19-й рік, мій перший окремий кабінет.